У Всесвітній день поезії, який відзначається 21 березня, Лозівський літературно-творчий клуб «Лігос» відсвяткував ювілей – 20 років своєї діяльності. Привітати клуб з днем народження завітали з управління культури, члени клубу та поціновувачі творчості «Лігоса». На урочистому ювілейному засіданні присутні в залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих українських військових, які віддали своє життя, захищаючи територіальну цілісність України, та мирного населення, хто загинув від ворожих обстрілів. Керівник літературно-творчого клубу Артур Савран згадав всіх, хто створював «Лігос» у далекому 2004 році та розповів про його досягнення. Учасники клубу друкувалися в альманасі «Харківський міст». Було багато публікацій в пресі та інших виданнях. Важливим досягненням клубу є участь в міжнародному літературному фестивалі «Рідкісний птах». 35 членів «Лігосу» представляли збірку «Лозівські паралелі», за що клуб отримав кубок і диплом.
Ну, сегодня у нас такой большой праздник. Сегодня 20 лет с того дня, когда, в общем-то, мы начали собираться сначала в Краеведческом музее, потом в районной публичной библиотеке. Люди, в принципе, разного возраста, ну, все, кто неравнодушен к поэзии, писали стихи, пробовали печататься и, в принципе, довольно успешно иногда. Вошли в Конгресс литераторов Украины. Самое главное, что на этих заседаниях, ну, как-то было действительно тепло. Дело не в том, какие супер классные, какие супер правильные это будут стихи. Ритм, рифма, это все само собой. И <laughs> чувствовался такой рост у многих из нас. А главное, действительно, общение. Вера в то, что все будет хорошо у нас. Что рано или поздно все беды отступят.
Артур Савран говорить, учасниками клубу є люди різного віку і радує те, що до клубу долучаються і юні таланти Лозівщини. Члени «Лігосу» пишуть на різні теми – про природу, рідний край, кохання. Багато творів присвячено сучасній російсько-українській війні. Нещодавно до клубу приєдналися військовослужбовець Артем та його дружина Аліна. Вони також були присутні на заході та зачитали свої вірші.
Увесь в багнюці, сидячи в сирім окопі, ти так гадаєш, що лиш хочеш жить, а поряд без ноги, в багряному сиропі, твій побратим весь в турніках лежить. Він дивиться на тебе, Ти на нього. Тут очевидно все без слів чи сліз. Удвох ви вже не вийдете із цього приямку, де покошений весь ліс. Він не обійме сестрів, брата, мати, він пошепки благає передать слова. За Україну ні, не соромно вмирати. І на руках у тебе після цього помер.
Зі словами привітань та побажань звернулася до всіх присутніх начальниця управління культури Олена Пуга. Далі провели церемонію нагородження. За високі досягнення нагородили членів клубу та його керівника Артура Саврана.
Дякую всім. Але що найголовніше в наш час, це щоб нарешті настала мирна тиша. Хай же скоріш закінчиться війна, з двобою лютого повернуться солдати. Безмежно хай зросте людських життів ціна, щоб і сльозинки не зронила більше жодна мати.
Олена Білошниченко вже 15 років є учасницею клубу «Лігос». Жінка говорить, завдяки клубу почала писати вірші.
Всі мої успіхи, все, що я маю, це завдяки Лігосу. У нас дуже цікаві зустрічі. Ми обговорюємо літературні дати, ми виконуємо домашнє завдання, вчимося, як краще написати, там, як з римуванням, як літературні вимоги до складання віршів. До нас приїздять гості із Харкова. Ми також їздимо в Харків, відвідуємо харківський факультатив поетичний у бібліотеці Короленка. Тут я отримала на Лігосі перші уроки поезії. Коли я вперше прийшла, я там почитала вірші, свою душу відкрила, там те, що й мамі не розповідала, а не так, а треба там поетичні правила знати. Ну, було багато всяких нюансів, але Лігос мені багато дав у житті. Крім того, така позитивна аура, розумієте, коли така спільнота музикантів, художників, поетів. Це світ, в якому я живу.
Літературно-творчий клуб «Лігос» з ювілеєм вітали артисти Лозівської громади та юні танцівники з Близнюків.